Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про україномовну дитячу книжку. І гості нашої студії Анжела Ракша, завідувач відділу естетичного виховання Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки, та Віра Марущак, письменниця. Я рада вас бачити у нашій студії. І одразу таке запитання.
Дякую.
Чи схильна молодь сьогодні до читання, особливо в порівнянні з минулими роками?
Ви знаєте, вподобання дітей змінилося, і зараз поряд з друкованою книгою з'явилася альтернатива – це електронна книга, аудіокнига і телевізор. Відволікає дітей, звичайно, від читання і планшети, телефони, але ми дуже раді тому, що в нас є такі читачі в бібліотеці, які читають не тільки художню книгу, а і наукові роботи бачать, і читають енциклопедії. Це дуже радує нас.
Як ви заохочуєте саме до читання, відриваючи від інтернету цього ж, від комп'ютеру до книжки?
Дуже багато заходів проводиться в бібліотеці. Звичайно, перш за все, це фонди нашої бібліотеки, які весь час оновлюються і мають такий презентабельний гарний вигляд. Звичайно, це і ті заходи, які дітей активізують до читання, це зустрічі з письменниками. Ось, будь ласка, сьогодні у нас в гостях Віра Іванівна Марущак, яка приїхала до нас із Миколаєва. Це письменниця, яка відома уже тепер не тільки на Миколаївській землі, а і у нас діти познайомилися з її творами і творчістю, нам дуже приємно. Запрошуємо, звичайно, і інших письменників. Також відбуваються у нас і скайп-зустрічі з письменниками. Літпортал від тих, хто пише, тим, хто читає, виборов гран-прі, вибачаюсь, на всеукраїнському огляді конкурсі між обласними бібліотеками для дітей. Це для нас дуже приємно, що замітили нашу роботу. І письменники з радістю відгукуються на наші запрошення, тому діти мають змогу спілкуватися вживу з письменниками. А та робота, яка проводиться в бібліотеці, на кожне вподобання дитини є у нас різні форми роботи. Одна із них – це така клуби за інтересами, студії, які працюють в бібліотеці. Там діти знайдуть за своїми напрямками, вподобаннями завжди чим зайнятися.
Віра Іванівна, ви зустрічались вже із херсонськими дітками? Чи горять оченята?
Горять і дуже.
Сьогодні справді була дуже хороша така тепла зустріч. Мені вона дуже сподобалась, тому що це незвичні діти. Власне, вони майже нічим не відлічаються від наших миколаївських, тому що я проводжу десь до 50 зустрічей на рік. Також бачу дитячі очі, їх сприйняття книжки, а тим паче, якщо відбувається зустріч з письменником. На це діти реагують дуже активно, і мені дуже приємно, що вони цікавляться книжкою, вони цікавляться словом, вони розглядають книжки, вони спілкуються, вони ставлять запитання, і дуже приємно відповідати на ці запитання, тому що я бачу, справді, очі горять. І це приносить дуже велику насолоду.
Для якого віку діткам ви пишете?
Я пишу, починаючи десь з молодшого віку до старшого віку. Я ще скажу так, що я починала писати для юнацтва. Ось ця книжка – це перша книжка, яка залишиться сьогодні в Херсоні. Вона мною випущена 2002 року. Це вона перша ластівочка, після неї з'явилося ще 4 саме оповідань. Три книжки, вірніше навіть 4 для діточок, це казочки. Я хочу також показати таку книжку, як це перша була з казок, «Пригоди Нюмочки» називається. І коли її побачила наші видавці, ви сьогодні говорили про якість випущеної продукції, то коли мені принесли ось цю книжку, у мене з'явилися сльози. Я їх не могла стримати, тому що це було те, що я хотіла, те, про що я мріяла. І ось цю книжечку я змогла тепер подарувати моїм читачам.
Тобто книжечка сертифікована.
Сертифікована, звичайно. У нас прекрасні, я пам'ятаю ті часи, коли абсолютно не можна було видрукуватись. Ну, були видавництва, наприклад, там в Одесі «Маяк».
Треба було їхати в інше місто.
Треба було їхати в інше місце. А на сьогодні можна сказати, що в Миколаєві дуже хороші видавці. Наприклад, ось ця книжка, вона видана за державний кошт, <clears throat> має ось таку емблемку. Це свідчить про те, що видана за державний кошт.
Тобто глядачам ми нагадуємо, дивіться на емблемки, вони свідчать про якість, так?
Свідчать про якість, так. Але незважаючи на те, що немає, це в мене в видавництві Шамрай, Павло Шамрай видає. Також ось ця книжка вийшла також у видавництві Павла Шамрая. Вона стала кращою книжкою Миколаївщини в 2012 році.
А ще хочу показати ось таку книжку, теж у видавництві Шамрая вийшла, але
Українською мовою, «Зайченя» бачу, так? Ви пишете виключно українською чи є й російськомовні?
українською. Ви знаєте, коли я починала писати, мої оповідання були російською мовою. А потім моїй знайомій прийшла думка, коли прийшла незалежність, до неї прийшла думка не до мене, до неї прийшла думка. Каже: Віро, а чому не перекласти на українську українською мовою і чому не видати ці казки, оповідання? І, власне, вона сама почала працювати над цією книжкою, почала перекладати з російської на українську. А чому російською? Тому що я працювала на Чорноморському суднобудівному заводі, а в нас газета була «Трибуна робочого» називається. І саме там почала друкувати свої перші оповідання. А потім переклали, і вийшла перша книжка «Вікнами до сонця».
Так, я вам дуже дякую. Хочеться запитати у пані Анжели. Скажіть, будь ласка, чи всі видавництва якісно друкують? Чи ж є такі, котрі економлять на фарбі, на роботі редактора, на масі якості паперу? І чи може така книжка зашкодити дитині, її зору або просто відохотити до читання?
Ви знаєте, я хочу сказати, що ті видавництва, з якими ми працюємо, то ми гарантуємо нашим читачам, що вони беруть до рук якісну книгу, тому що видавництва ці мають сертифікати відповідності, відповідають санітарно-гігієнічним нормам. Все, що стосується придбання книг в інших точках, скажімо, не в мережі магазинів, на ринку, то тут гарантувати якість ніхто не може.
На ринку, наприклад.
Тому закликаємо батьків, будь ласка, перевіряйте якість книги, а якщо ви хочете, щоб ваша дитина користувалася гарною книгою, приходьте до нас в бібліотеку, і ви побачите, що книги дійсно якісні. Нам дуже приємно, що ми співпрацюємо з багатьма видавництвами. Це і «Граніти», видавництво «Теза», навчальна книга «Богдан», «А-ба-ба-га-ла-мага», «Зелений пес», видавництво «Старого Лева», та і інші, не хочу нікого образити, не назвавши, але ці видавництва мають гарну поліграфічну продукцію, якісну.
Це добре, що у нас працюють такі видавництва.
Так.
Проте, напевно, і ціна різниця. На ринку книжечку, можливо, за 10, за 15 гривень купити, а видана вже якісна, сертифікована, напевно, дорожче. І повертаючись до запитання, чи може нашкодити неякісна книжечка здоров'ю малюку?
Ну, звичайно, якщо вона не відповідає тим нормам, які повинні бути, то і раз фарба береться до рук, а дитина може і взяти до рота, звичайно, то може нашкодити.
Тут же до рота.
Але я думаю, що якщо дитина любить читати, то Вона в будь-якій книзі знайде для себе багато цікавого і, мабуть, на читання саме як процес, то думаю, що не завжди може зашкодити. Але естетична сторона і гігієнічна, звичайно, має значення, як і для батьків, так і для здоров'я самої дитини.
Напевне, найбільш економно прийти до бібліотеки і просто обрати, яка до душі, і на кілька днів взяти почитати, так?
Так, і побачити такі книги, які не завжди можна придбати для своєї родини. Дійсно, вони коштують немало, але книги є для кожного віку. Я вас запевняю, від самих молодших до дорослих. І всі вони і дуже гарні, цікаві, змістовні і, скажімо так, безпечні.
А скажіть, будь ласка, на кому відповідальність лежить за якість книжечки? На авторові чи на видавництві?
Якщо книгу видає сам автор, то, звичайно, на авторові лежить повна відповідальність. А якщо видавництво видає, то, мабуть, за зміст відповідає вже автор, а за якість самої книги відповідає, звичайно, видавництво.
Пані Віра, от ви показували книжечку, котру надрукувала держава за кошт державний, так? Чи всі книжечки друкує держава, чи ж ви також друкуєте, і чи дорого?
Ви знаєте, не вистачає.
І чи дорого друкуватись?
Дорогі, звичайно, дорогі книжки, але річ у тому, що дуже мало виділяється коштів. В цьому році я теж також подавала свою книжку, але не вистачає грошей. Я вважаю, що це неправильно. Українська книга повинна виходити і повинна фінансуватися і в достатній кількості для того, щоб вона дійшла, ну, буквально до кожного навчального закладу, до кожної бібліотеки. Я говорю про бібліотеки шкільні. Давайте поговоримо про те, що на сьогодні це проблема. Майже не фінансуються шкільні бібліотеки. А як може навчити бібліотекар, вчитель показати приклад хорошої літератури, хорошого слова, якщо не вистачає книжок? Я думаю, що державі потрібно повернутися обличчям до цієї проблеми і допомагати авторові. Автор, який вже завоював, має своє ім'я, який пише хорошу продукцію, а для дітей потрібно писати краще, ніж для дорослих. Просто дуже маленький приклад вам наведу. Моєї однокласниці хлопчик 5 років стрибнув з другого поверху. Запитали, чому. А він пригадав, що він бачив мультик, і там хлопчик прив'язав собі стрічку і полетів. Він думав також, що він стрибне і полетить. І знаєте, після цього випадку я задумалась, як потрібно писати, як потрібно дійти, і як це сприймають дітки, ставати не тільки на сторону автора, а на сторону тієї дитини, яка буде читати, розумієте, для того, щоб не привести її до якихось ось таких вчинків.
І як це сприймають дітки?
а для того, щоб вона справді взяла з книжки те корисне, що їй потрібне.
І, напевне, пишучи, варто дивитись на світ трошки дитячими очима. Так? Я вам дуже дякую за сьогоднішню зустріч.
Звичайно.
А глядачам пораджу, читайте, адже родина, у котрій не читають, є духовно неповноцінною. До побачення.